Хочу сказати про інше. Це ці звинувачення, які висунули зараз їхнім дітям, це просто натяк від вже підростаючих нових злодіїв, нових бариг, які рвуться до Верховної Ради. Це такий сигнал і таке посилання для старих злодійчуків, що от все, вам пора йти, і ми нічого вам серйозно не пред'являємо. Ми просто ну, підвішуємо легонько ваших дітей, і вам вартує відмовитися від, ну, в випадку Цимбалюка, це від керівництва обласної організації «Батьківщини», від амбіції вести команду «Батьківщини» у Львівській області. Її хочуть рейдернути або забрати там собі під якісь цілі хтось, ну, хто задумав це з влади, цей хід. Ну, а нардепа Лопушанського хочуть забрати його округ, який він успішно два рази вигравав. В який спосіб, це не має різниці. В нього тут вибудована така модель, що він його при потребі виграє і в третій раз, і тому в нього забирають цей округ. Є серед слуг бачення, що вони тут можуть досягнути результату, і тому вони просто нейтралізують цих двох депутатів.